Вітаю вас! Ви на каналі Секрети Садівника. Я хочу з вами познайомитись. Я мама Діми. Дуже вдячна вам за щирі слова про мого сина. Ви хочете, щоб Діма знімав інші відео, але Діма зараз займається іншою справою. Я його підтримую в цьому і бажаю йому успіхів. Він також мене постійно підтримав та допомагав мені. Тепер буду канал вести я. Надіюсь, ви не проти. Будемо продовжувати знімати відео, розповідати про малину, смородину, а також різні декоративні кущі, квіти і хризантеми. В сьогоднішньому відео хочу вам розповісти, розповісти, що ми майже ділянку з малини прибрали, підсипали золою її та е, підживили перепелиним перегноєм. Залишилося гарненько все вигребти, дообрізати. І плануємо в листопаді місяці обробити мідним купоросом, щоб малина наша, уберегти її від хвороби та шкідників. І чекаємо до весни. Зараз переходимо до черенкування смородини. Трішечки ми почеренкували. Ось наявності смородина, яку ми вам будемо пропонувати. На ділянки знаходимося, де ми пообрізали херітейж малину, Аміра і Зюгана. Вже майже її не залишилося, де деякі сорти в нас залишилися ще. Це херітейж трошечки ще в нас залишилося. Можна замовляти. І в нас залишилося два сорти ранньої малини – Глен Еппл і Феномен. Ось ми підходимо до херітейжу, яку, яку ще ми не обрізали, можна замовити саджанці. І Феномен.
Це феномен?
Так. Знаходимося на рядку Глен Емпл. Ми ще трошечки не дообрізали її, не повбирали сухе, але саджанці є, можете, будь ласка, замовляйте. Тут знаходимося на ділянці, де ми вже повністю все підживили, прибрали. Це сорти Джоан Джей, Полана і Полка. Смородина в нас знаходиться і клубника наша Монтерей, Альба і Клері. Ось так воно виглядає у нас. Бур'ян заново поріс, але нічого з цим не зробиш. Також хочу вам показати свої квіти. Ми знаходимося на маточнику, де я розсадила лаванду, кізільник, Кизильник покажи, а то я не знаю, як він називається. Тут ми знаходимося на ділянці низькорослих ірисів. Дуже гарні весною будуть цвісти. Можна буде замовити. Наша кумберлейн, малінка чорна. Дуже смачна ягода, як на базарі дуже просять. Також я хочу запропонувати міскантус мій, як він виглядає. Двох сортів у мене, коричневий і червоні. Ці будуть. Такий він у нас росте, дуже гарно виглядає. Є в наявності, можете замовити. Хризантеми. Це маленькі, це я ті, що на базар вожу, то я їх так порозділяла. Покажи. Є в наявності такі ось хризантеми. Вже майже повивозила на базар, також залишилося дуже мало. Є також юка. Юка ось така, молоденькі кущі. Ось така ще хризантема є. Ось, дуже гарна. Ось так воно виглядає такими кущами. Це я вже тут повикопувала дуже багато. Були ряди хризантем, вже майже немає.
І- А як їх розплоджувати?
Розплоджувати. Зараз буде до весни такий кущик, хай він так і росте, не треба нічого. В вазоні, хто там, я, наприклад, на базарі продаю його в вазоні. До весни воно стоїть оце з усім цим кругом, потім весною зрізиться, вимиться із чим воно було посаджено, і потім розділять і поодиночно садити на клумбі чи на городі. І буде до осені такий гарний кущик круглий, високий. Ось так виглядає кизильник у нас. Ось так я його зробила. Ось він такий гарний. Кизильник той, що був на маточнику, та це той, що я його розсадила. Так він виглядає, його можна стригти, так я його зробила кругом. Ну це ще я його не, під, не підстригла, ще не гарно його зробила. Дорогі друзі, до, до побачення. Е, хочу, Діма буде, може бути, зніматися, будуть його коли-небудь виходить нові відео, він дуже до цього, але буде зніматися. Я прошу вас мене підтримати, десь заїкаюся, вибачайте, будь ласка, це моє перше відео. Підтримайте мене лайком і всім підпискою, всім коментарем і гарного, мирного нам неба.
Підпискою. Коментарем.
<laughs> А як сказати, гарного, мирного, щоб всі були живі, здорові.
Пойдет.
<laughs>